Доброго дня, всіх вітаю! І ми з вами поговоримо про основи бухгалтерського обліку для всіх, частина третя. Сьогодні ми говоримо про реалізацію. Попередні дві частини ми розглядали придбання, також ми розглядали з вами собівартість, ну а зараз ми говоримо вже безпосередньо про прибуток, і тому ми маємо з вами визначити, що ціна, яка встановлюється на товар, вона залежить також від багатьох ринкових обставин і включає в собі як вартість закупівлі певних товарно-матеріальних цінностей, які ви продаєте, так і додаткові витрати, які несете, а також певний прибуток, який бажається, бажає отримати підприємство від продажу того чи іншого товару або продукції. І оскільки ми з вами розглядаємо найпростіший варіант придбання і продаж товару, то в даному випадку ми також будемо дивитися на найпростіший варіант, це коли торгова націнка – це різниця між ціною продажу і закупівельною ціною, яка виражена в грошовому еквіваленті. Оскільки ми з вами говоримо про бухгалтерський облік, то відсотки нас не дуже цікавлять, нас цікавить все ж таки гроші. В проводках, як ви пам'ятаєте, ми використовуємо рахунки бухгалтерського обліку і рахунок доходів, який ми використовуємо, це рахуночок сімсот два для товару. Всі, всю детальну інформацію ще в першому відео я вам надавала по придбанню, де ви можете знайти П С Б О, рекомендації по використанню плану рахунків і так далі. Тому подивіться перше відео моє, і там будуть всі посилання. Отож, дохід це, це загальний дохід, який не включає в себе додаткові податки, непрямі збори, повернення і так далі, знижки і так далі і тому подібне. Зараз приведу, приведено на екрані для вас рахунок, да, сімдесятий, в який, в який входять певні субрахунки. Нас цікавить рахунок сімсот два, як я вже сказала. Також поширено використовується рахунок сімсот один, це у виробництві, дохід від реалізації готової продукції, і при наданні послуг ви будете використовувати сімсот третій рахунок. Про послуги я запишу вам окреме відео, як взагалі ми працюємо з послугами. І є ще додаткові рахунки для повернень, для страхувань і так далі, і так далі, але про це ми з вами сьогодні не говоримо, оскільки у нас все ж таки тема для всіх. І е, рахунок тридцять шостий, да, розрахунки з покупцями та замовниками. Це той рахунок, на якому відображаються всі е, проведення, які е, ми е, робимо з нашими покупцями. Е, І двадцять восьмий рахунок, з яким ви вже, з яким ви вже знайомі, це є е, рахунок товар. Ну і відповідно, що нас буде цікавити. Підприємство відвантажує товар покупцю, це відображається наступним чином. Це відображається проводкою, да, яка має відображати те, що у нас розрахунки з покупцями в дебеті, а дохід у нас буде в кредиті. Да? І, відповідно, все би так, але у нас є ще собівартість товару, оскільки ми працюємо з товаром. Була би просто дебет тридцять шостого, кредит сімсот, але третього рахунку, якби ми працювали з послугами. Але в нас є ще товар і є його собівартість. Відповідно, ми маємо списати товар з нашого рахунку і віднести на собівартість, власне, нашу вартість проданого товару. Відповідно, у нас додається, якщо порівнювати з проводкою, яку ми робили при придбанні, то у нас по факту ось тут з'являється щось подібне. Да, тобто у нас по факту тридцять шостий, двадцять восьмий, але оскільки у нас є ще торгова націнка, да, то відповідно через торгову націнку ми додатково використовуємо рахунок витрат дев'ятсот другий і рахунок доходів сімсот другий, тому що суми не однакові, а як ви вже знаєте, бухгалтерський облік, суть подвійного запису, що повинні бути однакові суми по дебету і по кредиту. Оскільки у нас сума по тридцять шостому і по двадцять восьмому у такому варіанті, коли ми на двадцять восьмому рахунку обліковуємо товари в собівартості, вона не буде однакова, то у нас використовуються додаткові рахунки дев'ятсот другий і сімсот другий. Як результат, перш за все ми повернемося до нашого придбання, ми відванта-, нам відвантажили товар і ми його оплатили. Тут проста проводка двісті вісімдесят один, шістсот тридцять один, наші десять тисяч. І результатом у нас стало, що на рахунку в банку у нас стало менше на десять тисяч, і відповідно, тому що була проводка кредитова, і е, результат у нас по двадцять восьмому у нас стало на десять тисяч гривень товара більше. Коли ми робимо продаж, ми відвантажуємо на дванадцять тисяч гривень. Відповідно, нам е, став боргувати наш постачальник, от, е, покупець, вибачте. До речі, звідси взявся термін дебіторка. Да? Чому він взявся? Тому що дебет шістсот, триста шістдесят першого. А кредиторка, відповідно, коли ми винні, це кредит шістсот тридцять першого. Тому от дебіторка – це дебет триста шістдесят першого, кредиторка – це кредит шістсот тридцять першого. Дуже просто. Ці терміни часто використовуються в торгівлі і будуть для вас корисними. Отож, значить, дебет триста шістдесят першого, кредит доходу дванадцять тисяч і, відповідно, кредит двісті вісімдесят першого рахуночка. Тобто ми, що, що ми придбали, те ми і продали. Якщо ми подивимося в ліву частину і в праву частину, то ми, відповідно, бачимо, що у нас по двісті вісімдесят першому рахунку буде однакова проводка. І коли нам оплачують, да, оплата йде нам, то, відповідно, просто наш, на наш рахунок в банку потрапляє сума дванадцять тисяч. І це вже закриває кредит триста шістдесят першого, тобто закриває дебіторку, да, у нас був дебет триста шістдесят першого, а зараз у нас іде проводка в дебет банківського рахунку по кредиту триста шістдесят першого рахунку. І, відповідно, ось такі проводки у нас. І як результат, що ми бачимо? Результатом придбання ми, я залишила для вас тут. І е, результат продажу у нас виглядає наступним чином. Дебет триста шістдесят першого, бачите, сімсот другий. І ось тут теж, коли ми закриваємо триста шістдесят перший, ми бачимо по дебету, по кредиту одна і та сама сума, і, відповідно, у нас дебет закрився. І що ми далі бачимо? Ми бачимо наступний результат. У нас триста шістдесят перший рахуночок в дебеті і в кредиті, він ніби закрився, тому що однакове проведення відбулося. У нас залишилося сальдо на сімсот другому рахунку дванадцять тисяч гривень, ось звідси. У нас залишилося сальдо на дев'ятсот другому рахунку десять тисяч, двісті вісімдесят перший рахунок, оскільки ми придбали на десять тисяч і продали товару по собівартості на десять тисяч гривень. То він також у нас закрився, у нас нічого на складі не залишилося, а по банку ми оплатили десять тисяч гривень, а нам оплатили дванадцять тисяч гривень. Відповідно, у нас сальдо по триста одинадцятому рахунку залишилося дві тисячі гривень. І, відповідно, ми що бачимо? Ми бачимо, що у нас сімсот другий рахунок дванадцять тисяч, дев'ятсот другий рахунок десять тисяч і триста одинадцятий рахунок дві тисячі гривень. Відповідно, у нас що в дебеті дванадцять тисяч гривень, що в кредиті дванадцять тисяч гривень. Відповідно, у нас зійшовся баланс. Тобто суть нашого подвійного проведення, вона показує нам ось такий ось правильний результат, що сума по дебету у нас дорівнює сумі по кредиту. І це є важливо. Після цього, коли дев'ятсот другий і сімсот другий рахунки, вони в кінці місяця закриються, да, їх потрібно закрити на фінансовий результат, який покаже нам прибуток в дві тисячі гривень, який буде знаходитися на нашому банківському рахунку, триста одинадцятому рахунку. Ну, це вже якби тема наступного.
Нашого розгляду про фінансові результати і так далі. Я думаю, що це буде трошечки-трошечки згодом. Я сподіваюся, що дані три відео були для вас корисними, і я спробувала вам в найпростішій такій манері розказати про купівлю, собівартість, торгову націнку, продажі і, відповідно, елементарні проведення без П Д В, без нічого, які ми робимо, які виконуються при продажах. Я думаю, дана інформація буде корисна, в принципі, не тільки бухгалтерам, вона буде корисна і менеджерам з продажів, оскільки терміни дебіторка, кредиторка, торгова націнка, собівартість, вони є знайомими для всіх і є використовуваними в звичайній торгівельній діяльності. Якщо дана серія відео вам сподобалась, напишіть мені коментар для того, щоб я продовжила, і дайте мені теми для наступних розглядів. Я буду рада вашим коментарям і вашим побажанням, щоб все ж таки дати вам той контент, який вас буде дійсно цікавити. А на сьогодні я вам дякую, бажаю вам всім найкра... всього найкращого, успіхів і до наступних зустрічей. До побачення!